Тепловізійні камери мають широку галузь застосування і можуть використовуватись, наприклад, в автомобільній, будівельній промисловості, а також можуть стати незамінними помічниками в ремонті та діагностиці електроніки. В такій великій презентабельній якісній коробці нас зустрічає інструкція користувача, USB Type-C кабель та зарядний пристрій на 5 вольт 2 ампери. Тепловізійна камера постачається в зручному кейсі для транспортування. Фірма KAIWEETS випускає багато чого цікавого, наприклад, мультиметри, електронні викрутки, струмовимірювальні кліщі, паяльники і багато чого корисного. Посилання на них залишу в описі під відео. Відкриваємо чохол, в якому нас зустрічає сама тепловізійна камера. На передній панелі нас зустрічає 3,2 дюймовий кольоровий дисплей, ремінець для більш надійного утримання в руках. З лівої сторони логотип KAIWEETS і під заглушкою знаходиться роз'єм USB Type-C. З правої сторони модель пристрою і технічні характеристики. Під захисним ковпачком знаходяться звичайна і тепловізійна камера, зручний курок, коротко натискаючи, робимо знімок, затискаємо і отримуємо для запису відео. Під кришкою знаходиться літій-іонний акумулятор типу розміру 18650 ємністю 3,5 Ах. Тепловізійна камера прям дуже зручно лежить в руці. Серед технічних характеристик хочу відмітити дисплей роздільною здатністю 240 на 320 точок, формат запису фото JPEG, відео MP4, вбудована пам'ять 32 ГБ, доступно 28, вага пристрою 416 грам, час автономної роботи від 6 до 8 годин. Щоб увімкнути пристрій, затискаємо і отримуємо кнопку Power. Чекаємо повного запуску. В комплекті маємо доволі детальну інструкцію, тому зупинятись на налаштуваннях не будемо. 3D принтер під час друку. Бачимо, температуру столу дорівнює 70 градусів, саме так, як задано в налаштуваннях. Фіксуємо температуру хотенду у високому діапазоні температур. Температура столу під час друку на принтері Bambu Lab P1S. Заряджаємо літій-іонний акумулятор від лабораторного блоку живлення струмом в 9,5 А. І бачимо, що у нас найгарячіше місце — це з'єднання між клемою та крокодилом. Температура сягає 39-40 градусів. Ну, це насправді абсолютно не є критичним. Найголовніше, що сам корпус у нас не гарячий, тобто елементи всередині не гріються. Давайте подивимось на сам лабораторний блок живлення і бачимо, що у нас найгарячіша точка — це кнопка, через яку проходить 220, точніше 230 вольт.
Температура на ній сягає 45-44 градуси. Потужність зарядки складає 110 Вт, і мережевий кабель, від якого зараз живиться наш лабораторний блок живлення, починає нагріватися, і ми це чітко бачимо. Ось так доводиться тестувати ємність літій-іонних акумуляторів в умовах постійних відключень електроенергії. По центру у нас встановлена літій-залізофосфатна акумуляторна батарея напругою 12 вольт, до якої розпаяно 5 дротів на відповідно 5 зарядних пристроїв від Opus. Зараз у нас тестується ємність акумуляторів. Паралельно до нашої батареї під'єднаний зарядний пристрій від Toolkit RC. Ми можемо моніторити його температуру, температуру на з'єднаннях. Струм зарядки становить 10 А. Бачимо, що наша батарея абсолютно не гріється. Бачимо найтепліші місця в зарядних пристроях. Температура сягає не більше 37 градусів. Бачимо, як видувається тепле повітря за межі корпусів. Ось таким чином. Блок живлення для Toolkit RC на 600 Вт теж майже не гріється. Безперебійник, від якого живиться 3D принтер Bambu Lab. Бачимо, що температура на корпусі біля трансформатора становить близько 48 градусів. До нашого безперебійника додатково під'єднана акумуляторна літій-іонна батарея, яка абсолютно не гріється. Також у нас є зарядний пристрій, який зараз заряджає нашу додаткову батарею з активною системою охолодження. Бачимо, як виводиться тепле повітря за межі корпусу. Ось так виглядає автомобіль після поїздки. Бачимо теплі гальмівні диски, передні і задні також. Передня частина автомобіля, бачимо прогріті патрубки і сам радіатор охолодження. Таким чином ми зможемо побачити, які з автомобілів на парковці недавно були в русі. Ось, наприклад, як цей автомобіль, бачимо теплі гальмівні диски. І дивимось, наступний автомобіль також недавно приїхав. Спробуємо розрядити струмом приблизно в 20 А акумулятор до FPV, зібраний на елементах 21700 від Molicel 6S2P, елементи Molicel P45. Під'єднуємо до електронного навантаження. У нас з'явилась напруга 24 вольт, ставимо струм 10 А. Ну, нам потрібен максимум 15.
У нас обмеження в 600 Вт, 22 ампер, 26 ампер і більше вже підіймати не хочеться, тому що у нас працює обмеження. Тому розряджаємо акумулятор струмом 26 ампер і побачимо його температуру. Вмикаємо тепловізійну камеру. Бачимо, що температура акумулятора складає 27 градусів. І бачимо, що температура вище 120 градусів на нашому діоді, який стоїть по входу. Бачимо, як гріються наші радіатори. Їх температура близько 94-95 градусів. Іноді потрібно діагностувати пристрій, який не працює. На жаль, у мене зараз такого немає, але зазвичай, якщо в пристрої щось не працює, то це місце починає нагріватися. І саме завдяки цьому ми зможемо ідентифікувати нашу несправність. Точніше, ідентифікувати причину нашої несправності. Так, тим часом температура акумулятора становить 30 градусів, а от температура на роз'ємі XT60, особливо в місцях пайки, 45 градусів. Бачите, який корисний пристрій дозволяє ідентифікувати такі моменти. Але потрібно мати на увазі, що у нас тут 2,5 квадрат дріт, який йде від XT60 тато до електронного навантаження. Тут насправді потрібно було брати більший переріз під такий струм. І наша тепловізійна камера нам про це каже, що ми трішечки допустились помилки. Але я думаю, на час тестування нам вистачить такого дроту. Так, що ми ще бачимо? Скоріше за все, тепле повітря від електронного навантаження. Ось бачите, такий потік теплого повітря відчувається навіть рукою. Нагріває наш дріт трошечки. Тим часом минуло 3 хвилини 30 секунд. Акумулятор має температуру 31-32 градуси. Ну, насправді думаю, що 26 ампер для нього це майже ні про що. Тому чекаємо далі. Давайте дізнаємось, наскільки точно буде відображати дані звичайний пірометр в порівнянні з тепловізійною камерою. Наводимо на акумуляторну батарею. Минуло 10 хвилин, і ми бачимо, що температура на батареї становить вже найгарячіша точка 47,8 градуси, майже 48. Так, і наводимо пірометр приблизно в ту саму точку. І він нам показує 45,7. Так, скануємо повністю і дивимось.
Найгарячіша точка 47 градусів, 47,8. Так, а тепловізійна камера вже показує 49. Ну, ви знаєте, досить непогана точність. Але в порівнянні з таким звичайним пірометром, ця тепловізійна камера, вона має багато переваг, оскільки вона показує усю повну картину, а звичайний пірометр може показувати лише якусь певну точку. Ось, наприклад, ми наводимо на радіатор нашого навантаження, бачимо температуру мінімальну, середню і максимальну. Наш акумулятор починає прогріватися, я вже бачу на ньому температуру 52,6 градуси, ось у верхній частині. Також нашу батарею трохи підігріває гаряче повітря від наших радіаторів, яке направлено ось сюди. От, тому батарею я зміщу трохи вниз. Тестування ємності завершено. Акумулятор був не до кінця заряджений і він віддав 6,4 Ах. Тест тривав 15 хвилин. Наша напруга знизилась до 16,5 вольт. І ми бачимо, що наша батарейка нагрілась усього лиш до 56,5 градусів в крайній точці. І це для неї абсолютно нормальний показник. І ми бачимо, як прогріваються елементи скрізь стрічку. Ми, в принципі, бачимо, що прогрів у нас більш-менш рівномірний. Нема додаткового нагріву в нас зі сторони контактів, а батарея поварена міддю 0,2 мм. Тому ось таким чином ми змогли протестувати батарею і переконатись в тому, що вона якісно зібрана. Ну що, друзі, на цьому тестування тепловізійної камери завершено. Посилання на неї я залишу в описі під відео, переходьте та дивіться. Також в описі під відео ви, як завжди, знайдете купу інших різних посилань на корисні товари. А на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в нових відео.